Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні захотілося мені знов зробити налисники. Сьогодні в мене будуть м'ясні. Беру я стакан молочка, стакан мінеральної водички, виливаю олії, десь три чи чотири столових ложки, два курячих яєчка, дрібку солі і столову ложку цукру. Це я зараз трішки розбовтаю. І борошна треба десь триста грамів, але я буду сипати поступово, щоб дивитися, бо борошно буває різне, таке, різної вологості. Ось так. І перемішую гарно. Десь двісті п'ятдесят, може, грамів приблизно. Можна, знаєте, що покласти сюди ще куркуми. Ось на кінчик ложечки чайної я додаю куркуми і все. Гарненько розмішую. Якщо тісто загусте, то добавте водички мінеральної, да і все. Дивіться вже ж по своїй структурі. Ось таке гарне-гарне тісто виходить. Тісто готове. Нагріваю сковорідку і обжарюю. Диркастих не люблю взагалі. Взагалі не люблю, бо того, що я люблю е, з повидлом часто, чи то з варенням млинці, а коли воно по руках тече, то не люблю, чесно. Я люблю такі гарненькі млинчики, без дірочок. Ось так вони в мене обжарюються, як звичайні налисники, які виходять, дівчата, еластичні, м'якенькі. Люблю з варенням, з абрикосовою. Поки налиснички мої дожарюються, я ось відварила два стегна курячих. І зараз я їх покришу. Відварила я просто, як в бульйоні, там лавровий лист покидала перчику і все. Зараз я буду дрібненько кришити. Можна помолоть на м'ясорубці, але я, я не хочу, я хочу кришене. Налисники я вже пожарила, м'ясо ось покришила вже теж. Попутно, поки жарились налисники, я м'ясо покришила. Ось у мене є кусочок сиру грамів шістдесят. Я сюди потру до м'яса. Сіль, спеції, я трішки чорного перцю покладу. Сіль, спеції за смаком, трішки солі.
Так, і перемішую. Це така в мене начинка буде. Можна плавлений сирок сюди потерти, можна яєчко додати варене. Хто що хоче, те й добавляйте. Беру млинці і ось так розкладаю, чи то налисники, ось так розкладаю по столу, щоб знати мені, скільки мені треба зробити з м'ясом, щоб начинку всю розікласти, щоб не залишились ні млинці, ні начинка. Два я собі залишу для варені, а в оці я порозкладаю начинку. Зараз розділю всю. Можна загортати рулетиком. Я люблю кубкою загортати. Ось так я розклала всю начинку і загортаю, як звичайні конверти. Ось так. І відкладаю. І оце так я зараз усі позагортаю. Начинки в мене щедро. Ось так я поскручувала звичайним чином. Тепер можна або в сковорідку глибоку і маслом перекласти, в духовку поставити, чи то в чавунчик, хто як хоче. А я просто в сковорідку покладу, обжарю з двох сторін під кришкою. І все готово, все буде смачно. Приблизно я поскладала з маслом, накриваю кришкою з двох сторін, піджарю і готово. Зробила налисників з м'ясом, з такою начинкою. М. Смачно. Можна сметанкою, хто як любить. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!